Глядачі питають, в чому сенс годування ряскою. Пояснюю, що у свіжій рясці є 20-30% протеїну. Ряску можна також сушити, як хто має багато і має змогу де висушити. У сухій вміст протеїну буде доходити до 40%. Це дуже багато. У рясці є багато вітамінів та мінералів. Вітамін А, В1, В2, В12, С, Е. Є також мікроелементи: залізо, кальцій, фосфор, калій, магній. Ряска містить невеликий вміст антибіотиків. Так що з усіх боків вона позитивна. Ну, для качок. Кури не так жадібно поїдають ряску, як качки. Качки просто її поглинають, так наче вони ніколи нічого не їли. Це при тому, що їда в годівниці є. Ці качки вилупились 12 липня. Так. Глядач каже, що в нього менше. Ну тут теж не всі великі. Це тут просто так попало, що більше самців. Самки менші. Це, мабуть, качури. А це качечка. Вона вже менша. В неї голова менша. Ну але поки що різниці великої нема між качками, між самцями і самками. Різниця буде пізніше вже. Тоді вже суттєва буде різниця. Ну а так, я не знаю, скільки качури важать. Ну, більше, ніж кілограм, мабуть, 1,5 кілограма. Але вони не їстівніші.